Вітаю в ефірі "Новини Світ". У студії Юлія Куценко. Солдати на різдвяних ярмарках. У Франції підвищили рівень терористичної загрози. Різдвяне вітання для Північної Кореї. У США таки покажуть кінокомедію про лідера К Н Д Р. П'янички не зіпсують новорічних свят. Британці вигадали витверезник на колесах. Місце зустрічі знову Мінськ. Засідання тристоронньої групи з врегулювання кризи на Донбасі таки почалося трошки більше години тому. Представники бойовиків заявили, що вимагають особливого статусу для Донбасу, зняти економічну блокаду з регіону та амністувати бойовиків. Офіційний Київ говоритиме про допуск української гуманітарної допомоги на окуповані території. Але головне – обмін полоненими до Нового року. У зустрічі беруть участь у спостерігачі від О Б С Є та Росії. Розлогіше про деталі та результати зустрічі дивіться через десять хвилин у новинах з Ілоною Довгань. Малазійський «Боїнг» збили з території, яку контролюють бойовики. Нові докази знайшли нідерландські журналісти. Вони оприлюднили три світлини та інтерв'ю із свідком вибуху. Той фотографував у перші хвилини після катастрофи. Каже, знімки не прямо підтверджують, що літак збили з бука, з позиції терористів. На перших двох фото видно стовп білого диму, очевидно, над місцем запуску ракети. На третьому – довгий шлейф диму чорного, ймовірно, від падіння літака. Експерти в галузі інформаційних технологій вважають світлини оригінальними, пишуть журналісти. Знімки додали до матеріалів міжнародної комісії, яка розслідує катастрофу. А от версію Кремля, що літак нібито збив український винищувач, розвінчало С Б У. Штурмовик Су двадцять п'ять, з якого український пілот буцімто стріляв по Боїнгу, тоді взагалі був на ремонті, бо за кілька днів до трагедії зазнав пошкоджень під час посадки. Тож російська пропаганда знову зазнала фіаско. Франція посилює заходи безпеки. Уряд підвищив рівень терористичної загрози напередодні католицького Різдва. Громадян охоронятимуть посилені наряди поліції та понад триста солдатів. Патрулі вже обходять різдвяні ярмарки та велелюдні місця. Дбати про безпеку ретельніше змусили напади, які сталися в останні дні. Зловмисники на автомобілях збивали людей. Останній випадок у Нанті. Чоловік на машині врізався у різдвяний ярмарок. Постраждали десять осіб. Різдвяне вітання для Пхеньяна. У США таки покажуть кінокомедію про лідера К Н Д Р. Зазвичай вихід фільму у прокат – новина цікава не для всіх. Може, так би й було, якби не стосувалося Північної Кореї і якби справа не вийшла на міжнародний рівень. Все почалося із наміру кінокомпанії Sony Pictures випустити в світ стрічку інтерв'ю про плани Ц Р У вбити лідера К Н Д Р. Проте Sony зазнала масованої кібератаки, прокатникам надіслали погрози, а Північна Корея поскаржилась в О О Н.
Слід хакерів потягнувся до К Н Д Р, та офіційний Пхеньян свою причетність заперечив.
Kim Jong-un is now capable of nuking all of appointed nuclear nation at will.
Після цього Sony скасувала прем'єру, але громадськість обурилась, а президент Барак Обама заявив про намір повернути Північну Корею до переліку країн вісі зла.
Why are you telling us all this information?
Зрештою, Sony все ж вирішила показати фільм на Різдво, але тільки в двостах незалежних кінотеатрах.
We're telling you this because you two lucky gentlemen are going to be in a room alone with him. Congratulations, by the way.
That's right.
З нами на прямому зв'язку з Вашингтона кореспондент Української служби «Голосу Америки» Богдан Цюпин. В нього розпитаємо подробиці. Отже, Богдане, чи справді є беззаперечні докази того, що ці хакерські атаки дійсно велися з Північної Кореї?
Добрий вечір. Юлія, якщо спецслужби і мають беззаперечні чи прямі докази причетності Північної Кореї до кібератак, то вони оприлюднювати їх не будуть. І про це, зокрема, пишуть сьогодні американські газети, які вказують, що коли противник буде знати, яку саме інформацію мають американські спецслужби, чи яким чином вони її отримували, то це розкриває способи отримання інформації. Тому зараз ми маємо тільки офіційну, серйозну і небувалу заяву Вашингтона, який заявляє, що Північна Корея стоїть за кібернападом на Sony Pictures і також стоїть за залякуваннями людей, які вчора змусили не так давно американські кінотеатри скасувати показ кінокомедії. Власне, йдеться про кінофільм, який отримав негативні відгуки, зокрема критиків, але очевидно, що ця справа вийшла на зовсім інший рівень. Чи готові американські спецслужби протидіяти? Можна сказати, що нещодавні проблеми з інтернетом у Північній Кореї на кілька днів Північна Корея втратила повністю зв'язок з інтернетом, можуть свідчити про певні дії. Барак Обама заявив, що США зберігають за собою право діяти тоді і так, як будуть вважати за потрібне у протидії Північній Кореї. Можливо, ці проблеми, які ми бачили, і є ознакою цієї, так мовити, кібервійни. Юлія?
А, скажи, Богдане, але чи не дивно, що через звичайний кінофільм, кінокомедію виник такий гучний міжнародний скандал? Барак Обама дійсно готовий повернути Північну Корею до країн а, партнерів і спонсорів тероризму?
Північна Корея вже зараз перебуває у списку країн-спонсорів тероризму. Ця країна повністю ізольована не лише міжнародною спільнотою, але і політикою свого власного уряду. Коли говорити про фільм, можливо, варто повернутися до дві тисячі сьомого року, коли була проблема з пам'ятником в Естонії, коли Росія гостро критикувала рішення властей Талліна перенести бронзовий пам'ятник. Тоді так само країна зазнала дуже серйозного кібернетичного нападу. В результаті того НАТО створило центр кібернетичної оборони, він зараз розташований в Естонії, і так само у Сполучених Штатах був створений кібернетичний штаб. Тобто розгортаються дуже серйозні події. Те, що Людство зараз дуже залежить від комп'ютерних і комп'ютерних меж... комп'ютерних мереж, означає, що напад може бути на компанію, напад може бути на банк, напад може бути на електростанцію і інші системи життєзабезпечення. Йдеться про серйозні справи, не просто про кінокомедію. Юлія?
Так. От, власне, днями з'явилася інформація, що Україна домовляється з американськими компаніями про співпрацю у сфері кібербезпеки. Про що, власне, йдеться мова?
До речі, саме вчора у студії «Голосу Америки» тут у Вашингтоні були представники українського уряду і компанії Microsoft, які заявили про співпрацю. І йдеться про те, що вони будуть обмінюватися інформацією і координувати зусилля. Також варто додати, що Конгрес Сполучених Штатів подав президенту Обамі на підпис законопроект, який передбачає співпрацю на державному рівні між Україною і США у справі кібербезпеки, яка передбачає, зокрема, зобов'язання того, що країни не вчинятимуть кібернапади одна на одну, а також співпрацюватимуть, обмінюватимуться інформацією і обмінюватимуться фахівцями у цій справі. Київ.
Дякую, Богдане. Це був кореспондент Української служби «Голосу Америки» Богдан Цюпин. Хильнув зайвого і одразу потрапив у витверезник. Спеціально до новорічних свят поліція британського Брістоля створила пересувні медичні пункти на колесах.
Decided when it's going to be out with them about working together to make sure the city's all that people's health is addressed and to make sure that they're safeguarded.
Тих, хто трохи перебрав, тепер уже не вестимуть до поліцейського відділку, а втихомирюватимуть, не відходячи від пабу. Усередині автопоїзда до послуг заливах вісім ліжок, душ та туалет. Для особливо активних та агресивних передбачено три крісла із пасками. А для клієнтів у плачевному стані повний меднабір – крапельниці, балони з киснем та лабораторне обладнання. І в християн західного обряду Різдво. Свято вже настало у Австралії, Малайзії, Філіппінах та Таїланді. Але головна увага буде прикута до нічної різдвяної літургії у соборі Святого Петра у Ватикані. Її проведе Папа Римський Франциск. Служба розпочнеться рівно о десятій вечора п'ятнадцять хвилин за київським часом. Ви зможете її побачити від початку до кінця в ефірі Першого національного. А завтра о тринадцятій дивіться привітання та апостольське благословіння понтифіка з площі Святого Петра для Риму та цілого світу. Іншим центром святкувань стане Віфлеєм. Там усеношна відбудеться у церкві Різдва Христового, збудованій на місці народження Спасителя. двадцять п'ятого грудня Різдво святкує Римо-католицька церква, більшість протестантських та православних церков, зокрема і Вселенський патріархат. А в свою подорож роздавати подарунки вирушив Санта-Клаус. Простежити його мандрівку та побачити, скільки подарунків він залишив для малечі, пропонує пошуковик Google та командування повітряно-космічних сил оборони Північної Америки.
W N O R A D dot M I L. Spotted Santa flying over India's famous Taj Mahal. What a sight. Did you know that NORAD spotted Santa over Sydney, Australia, and the majestic
В ці хвилини він пролітає над В'єтнамом і прямує до Китаю.
Sydney Opera House.
На цьому в мене все, а інформаційний ефір підхоплює Ілона Довгань. За кілька хвилин вона розкаже про найголовніші події дня в Україні. Ілоно, тобі слово.
Так, дійсно, за кілька хвилин розкажемо про е, пікет під Кабінетом міністрів. Чорнобильці пікетували, в Харкові був штурм міської ради. Ну і ще розкажемо, що в Києві три роки не буде дорожчати хліб, а в яких магазинах і саме які сорти, все це за кілька хвилин, як сказала вже Юля.
Так, залишайтеся з Першим національним.